Індіанці не діти природи, а суспільство з війнами, рабством і людськими жертвами. Образ корінного американця, який мирно сидить біля багаття, слухає вітер і живе в гармонії з природою, один із найромантичніших кліше в нашій культурі. Насправді, Північна і Південна Америка до приходу європейців були континентом складних, ієрархічних, часто жорстоких суспільств з власними війнами, політикою, ринками рабів і системами жертвоприношень. Племена жили в мирі, зрідка полюючи і проводячи ритуали. Це міф. В реальності постійні війни за землю, ресурси, рабів або помсту. Наприклад, ірокези створили цілу військово-політичну конфедерацію, яка вела систематичні війни проти сусідів, знищувала цілі племена і брала тисячі полонених. Рабство було нормою. Індейці не лише брали полонених, вони використовували їх як рабів. Часто полонених жорстоко катували, ритуально вбивали або тримали у підневільному стані роками. У деяких культурах жінок-простолюдинок викрадали і перетворювали на жон-невільниць без жодних прав. Жертвоприношення були не тільки у ацтеків. Так, у Мексиці це був жахливий масштаб. У храмі Темпло Майор серця виривали тисячам полонених. Але і в Північній Америці, зокрема у місісіпських культурах, археологи знаходили масові поховання ритуально страчених людей. А ритуальні тортури у деяких племен були настільки жорстокими, що навіть європейців кидало у холодний піт. Романтика про природу – перебільшення. Так, багато племен мали повагу до тварин і довкілля, але практичність завжди йшла попереду. Були випадки масового полювання, вирубки лісів і навіть екологічних катастроф у межах одного регіону. Люди всюди люди. Звичайно, це не виправдовує колоніальні жахіття. Європейці принесли знищення, геноцид, віспу, експлуатацію. Але варто пам'ятати, ідеалізуючи минуле, ми спрощуємо його до казки. А історія складна, болюча і не має ідеальних націй чи культур. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось або не сподобалось, будь ласка, напишіть це в коментарях. Дякую.